І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів, бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет.
Про цю фразу 20 травня нагадали у статті на «Українській правді» з дуже влучним коментарем. Мовляв, сьогодні спічрайтери президента мали би переписати цю фразу з огляду на нові реалії. Президент не портрет, з яким можна не погоджуватися. Він ікона, яка існує для поклоніння.
Але згодом я зрозумів, що насправді це істина.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні я хочу поговорити саме про цю іконотворчість. Процес дуже стрімкого забуття фрази про те, що президент не портрет, не ікона, і оце от все стрімко розпочався, та практично одразу він розпочався. Коли восени 2020-го, другого року повноважень Володимира Зеленського, колишній глава його адміністрації, потім Офісу президента Андрій Богдан про це говорив, то всі вже добре розуміли, що саме мається на увазі.
И Владимир Александрович сейчас бронзовый. Вот вообще бронзовый. Они не просто его вживую зализали до бронзового цвета. Они сделали с него какого-то Брежнева.
Такого роду бронзово-брежнівщини ще було багато.
Ми не знали, що до нас така поважна людина буде. Ми сьогодні почали переїжджати.
Покажу інше. Фрагмент початку матчу Кубка України з футболу, який затримали на цілу годину для того, щоби Володимир Зеленський копнув м'ячик.
Можна? Конечно. Левша или правша? Правша. Правша. Сейчас посмотрим. Пожалуйста. Кому давай пас?
По свистку, пожалуйста. Готовы? На другий рік президентства Володимира Зеленського такого роду совка неслося вже дуже багато. І це ж не просто про совкові традиції, це про перетворення президента якраз на той самий портрет, на ікону, з якої він час від часу сходить і своєю появою в оплоті ощасливлює вчителів, школярів, футболістів і взагалі всіх людей.
Паралельно із цим потягом нісся інший потяг якоїсь аж патологічної нетерпимості Володимира Зеленського до критики. І цей потяг теж невпинно набирав швидкість. Так вже сталося, що агрегаторами критики до будь-якого представника влади, і особливо до президента України, є журналісти. Така вже одна із наших функцій. І цю критику ми критичними запитаннями до глави держави і адресуємо. Але щоразу Володимир Зеленський на критичні запитання реагував різко і дедалі різкіше.
Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Панібратство це ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
Ця нетерпимість до критики проявлялася у Володимира Зеленського не лише у спілкуванні з українськими журналістами, але й з топовими іноземними. Велика війна усе це тільки посилила. От пригадайте тільки не стільки відповідь, скільки реакцію Володимира Зеленського у відповідь на запитання журналістки П'ятого каналу Ганни Рибалки на великій прес-конференції в лютому 2023-го.
І ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. В чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли.
Ікона існує для поклоніння, а не для незгоди. Нетерпимість Володимира Зеленського до будь-якої незгоди, його політична ревність і вимога повної лояльності є вже легендарними. Останньою такою дуже помітною жертвою цих рис характеру Володимира Зеленського став Валерій Залужний. То що ми маємо в результаті цієї п'ятирічки? Ми маємо президента, який впевнено пішов бронзовим шляхом. Президента, для якого критика – це лише привід для роздратування. Президента, який не терпить щонайменших ознак браку повної лояльності. Бо в результаті ми можемо лише уповати на те, що Володимир Зеленський не поведе державу хибним шляхом, умисно чи помилково. Бо голосів, які могли б зупинити його на хибному шляху, він до себе просто не допускає. Це, власне, і є ще однією рисою ікони. Вона не чує.